Вітаю, друзі! Сьогодні 17 січня 2025 року, але щойно зараз, <clears throat> у 2025 році, якось набуло розголосу, тому що в 2022 році минуло повз суспільну увагу цікавий факт, який свідчить про те, що Зеленський, ймовірно, неадекватно сприймає дійсність і не вміє не те, що розставляти пріоритети, а просто не розуміє, що таке пріоритети. Ну, це вже загальне місце. Те, що він поїхав в Буковель відпочивати <clears throat> в січні 2022 року, замість того, щоб готувати Україну до вторгнення і завчасно оголосити воєнний стан, загальну мобілізацію, збільшити фінансування, ініціювати збільшення фінансування Збройних сил України, будувати фортифікації, в такий спосіб готуватися до вторгнення Російської Федерації. Але інші факти, наприклад, присвоєння орденів блазням з 95-го кварталу своїм друзям, в минулому співробітникам, чи хто вони там йому, це теж просто плювок в обличчя тим військовим Збройних сил України, які реально <clears throat> мобілізувалися, воюють на передовій, захищають нашу незалежність і суверенітет. І ось є ще один приклад такого підходу Зеленського до цих питань. 28 березня 2022 року, тобто це трошки більше ніж через місяць після повномасштабного вторгнення, коли Україна спливала кров'ю, відбиваючись від російської агресії через те, що Зеленський і компанія здали південь України фактично без бою і найбільшу атомну електростанцію в Європі, тому що не готували Україну до вторгнення, повторюся. Зеленський присвоює військове звання бригадного генерала полковнику ДОНЦЮ Максиму Андрійовичу, першому заступнику начальника управління, начальнику Служби безпеки Президента України, Управління державної охорони України. Хто ж цей Донець Максим Андрійович? Ви часто бачите його на світлинах поруч із Зеленським, це його охоронець. Тобто людина, яка ніколи не була на передовій, яка не займалася виконанням бойових завдань, яка була раніше охоронцем Коломойського, яка так <clears throat> досить близько знаходиться біля Зеленського, і, ймовірно, саме це стало причиною присвоєння йому чергового військового звання. Так от, цій людині було присвоєно звання бригадного генерала в той час, коли бойовим офіцерам <clears throat> або не присвоюється там чергове звання, або ігнорується це питання. Тобто Зеленський надає привілеї, надає звання людям, які до нього наближені і демонструють особисту відданість йому, замість того, щоб надавати відповідні звання тим, хто справді цього достойний, хто виборов це своєю кров'ю і героїзмом.